Всім доброго дня. Последню полуось укорачую. Той міст уже повністю з полуосями. Тут нижня вже теж зроблена. Зараз остання. Зараз поетапно буду вам показувати, бо чоловік зап- м, попросив. <clears throat> Невдобно самому, буду уривками. Зараз так прихватю рівненько, покажу, що далі. Так, ось прихватив. Тільки головне прямо, щоб прихватили, не наїскось, бо будуть потім у вас криві зуби. Дивіться потім далі, що. Прилажуєте ось до зуба і лінієчкою начерчуєте далі собі. Ось, о, бачите, выработка по отсюда. Зараз покажу. Ось, о, выработка два, два і вісім. два і вісім. І отут два і вісім. Ну, три сантиметри максимум. Зуби зроблю і все. Далі не буду, щоб не послабляти, не послабити метал. І дивіться ще. Е, У мене виходить три диска. Отаких ось. Ось таких три диска. І виходить толщина якраз у цього зазорчика. Е, Між дисками остаються, як прорізаєте, фокусируйся. Ну, одним словом, остаються зубчики. Зараз я далі покажу. А потім зубчики ті я зачисним диском убираю. Ну, зараз проріжу пару зубів, покажу далі. Ось так. Е, зубчик собі виробив, дивіться, бачите, і тут, як я казав, між дисками поставалися ці ж полосочки. Зараз я зачистю зачисним диском, покажу. Так, ось такий красивий зубчик виходить. Я його вже шліфонув. Бачите? Ну, у нас на світі блистить. Рівненький, гарненький. Так що робіть е, собі спокійно, тільки м, зачисними дисками не потрібно прорізати. То що зачисний диск е, нагріває сильно метал, і ви можете послабити його. А режущі, вони прорізають, і метал навіть не співає нагріватися. Тобто він крепкий остається. Ну, це, як то кажеться, моя думка. А ви робіть, як вам подобається. Зараз уже наріжу всі зуби, зачистю, скруглення зроблю і покажу вам кінцевий результат. Так, ось і кінцевий результат. Скруглення ось по краю зробив чуть-чуть. Все, зубчики готові. Можна ставити. Я зробив три з половиною сантиметри. Так що багато, я ж кажу, не потрібно, ви тільки послабите метал. А так все. Готова полуось. Красиві зубчики.
Так що робіть, не бійтеся, нема тут нічого страшного. Якщо в кого якісь питання, пишіть, відповім. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь. Ну, а завтра вже буду встановлювати мости на раму. Ладно, до побачення вам.